Що ж, курган 6068 ліквідовано. І на одну пам'ятку в Україні стало менше. Я спочатку думав, що вони просто прокладуть трубу поливу і повністю розкопувати не будуть. Ну, занадто багато грошей вони вже вклали в асфальтування охоронної зони і встановлення ліхтарів та бордюрів по периметру кургану. Але я помилявся. І курган розкопали під нуль. Відзначимо професійність археологів. Жоден ліхтар не постраждав і не впав, а парковка ціла і навіть не забруднилася. І я весь час ламав голову над одним питанням. Чому готель «Санрей» змінили план? Спочатку вони наводили красу на кургані і потім вирішили його позбутися. Ну, якось це нелогічно. А логіка в землі. От ви знаєте, скільки коштує земля. Земля може бути як об'єктом нерухомості, так і рухомим майном. А за вантажівку землі вагою 10 тонн дають майже 10 тисяч гривень. На будівництві ґрунт дуже потрібен, а в Санрей саме завершальні етапи будівництва, і потрібно в багатьох місцях підсипати ґрунту. Бінго! Тепер зрозуміло, куди JCB возив землю з кургану. І, припустимо, директору Санрей кажуть, нам потрібно закупити ґрунт для планування ландшафту і газонів. А він такий, ну навіщо нам витрачатися? Ось купа землі об'ємом 1000 кубічних метрів або ж вагою 1600 тонн. І як результат, замовник знищення кургану 6068 навіть заробив близько 1 мільйону гривень за вирахуванням витрат на дозволи і на роботу екскаваторно-археологічної бригади. А що це за бригада така? Нещодавно історик Віктор Векленко опублікував інформацію, що Тесленко є директором благодійного фонду з промовистою назвою «Спадщина пращурів». Засновниками є агропідприємець Рибалко та Микола Шабельніков. Схоже, що він є родичем подружжя Шабельникових, які за сумісництвом є підлеглими Тесленка. Якийсь family business виходить. Мета діяльності організації – надання соціальної допомоги та надання техніки в оренду. І не здивуюся, якщо після перевірки фінансів спадщини предків СБУ виявить, що це неоподатковуваний спосіб монетизації подяк за ліквідовані пам'ятки та вирішення археологічних проблем.
А ще Віктор Векленко нагадав нам, що спадщина пращурів вже була в Третьому рейху. Відома як АНЕНЕРБЕ. Мабуть, засновники української АНЕНЕРБЕ надихнулися діяльністю підрозділу СС, який займався, до речі, археологічними дослідженнями та окультизмом. І оскільки Тесленко є істориком, йому відомі ці факти і збіг назв не випадковий. Дмитро Леонідович, ну це лютий крінж, іспанський сором, так обісратися з назвою. Отже, у громади Підгороднього не лише пам'ятку забрали, а ще й нагріли її на 1 мільйон гривень. А для громади це був безцінний актив, який можна було використовувати, як це роблять в тій же Ірландії. Мій товариш Патрік знов скинув мені відео кургану. Давайте аналізувати разом. Посеред поля стоїть курган, і до нього веде доріжка. У нас до кургану треба по полю пробиратися крізь кукурудзу та соняшник. А тут у людей стежка з квіточою алеєю веде до пам'ятки. Курган охайний і плуги пам'ятку не чіпають. У нас теж так мало бути, і це прописано в законі про охорону культурної спадщини. Якби ж він виконувався, у нас теж були б кургани. Та поки що ще один курган втрачено. І може здатися, що ми програли цю боротьбу за могилу, якій 4000 років, в якій поховані були наші предки індоєвропейці. Та насправді це дивно прозвучить, але перемогли. Українці нарешті усвідомили значення курганів і згадали, що вони є курганною культурою, якій 5000 років. І вони обурені, вони лютують, коли знищують їх історичну пам'ять. Курган 6068 згуртував нас. Я навмисно не називаю цей курган Белюховою могилою, тому що археологи і деякі журналісти спекулюють на цій назві. Згуртувалися ютубери, активісти, військові, журналісти і виступили єдиним інформаційним фронтом проти злочинної ліквідації пам'ятки. Ми виграли на інформаційному полі у провінційних журналюшок з Дніпровської панорами і в кореспондентів з провідних європейських медіа. Інформаційна ініціатива за нами, і вони отримали лише прокльони та об'єктивну оцінку своїм замовним публікаціям, метою яких було виправдання злочину та узаконення беззаконня. Кілька років тому археологи на кургані 6048 були рятівниками історичної спадщини і купалися в славі. Зараз вони всім відомі як злочинці, оскільки стали співучасниками злочину.
Вони ще отримають свою народну винагороду, зараз трохи не до них. І ви тільки уявіть, що буде наступного разу, коли ці псевдоархеологи заженуть ковша бульдозера в наступну могилу, щоб прибрати її для чергового грошового мішка. А українці вже згуртовані і озброєні люттю і досвідом. Поліцаї вже не допоможуть. Мене часто запитують, а як захищати кургани? Що потрібно знати, які закони? А я відповідаю: та просто ходіть до них, просто навідуйтеся і не допускайте, щоб там сміття якесь було або чагарником заростала пам'ятка. Наведіть порядок, зробіть прибирання, і це буде найкращим захистом. У цих псевдозахисників спадщини Тесленка і компанії головна відмазка була, що там на могилі був смітник. Не хочете, щоб ці екскаваторщики до вас навідалися? Йдіть до курганів, киньте по три жмені землі на могилу і не ведіть там лад.